Я не вважаю собі особливо духовною чи сентиментальною людиною. Медитація, як і багато інших промов, які я вважаю завадто містичними, ніколи мене не приваблювала. Але вісь, що мене дійсно цікавить, тренування, фізичне здоров'я та досягнення цілей. Саме тому підхід Peloton до медитаційних сесій сподобався мені більше, ніж інші методи. Я постійно шукаю нові варіанти тренувань у додатку Peloton і нещодавно натрапив на керовані медитації, які пропонуються поряд із велотренуваннями, ходьбою, йогою, силовими вправами та іншим. Спочатку я не бачив у цьому сенсу. Аже я використовую додаток, щоб потіти, спалювати калорії та покращувати фізичну форму. Але, як виявилося, ці медитації дійсно круті, смороду допомагають налагоджуватися на правильний лад, що, у свою межу, полегшує досягнення інших цілей. З моменту відкриття я став часто їх використовувати. Ось чому вам теж варто випробувати. У чому суть медитаційних класів Peloton? Додаток Peloton, який встановлюється на сенсорні екрани домашніх тренажерів, завантажується на телефон або навіть транслюється на пристрої, такі як Roku, пропонує різноманітні типи зайняти. Виберіть розділ «Медитація» на головному екрані, і вам відкриваються сотні варіантів тривалістю від п'яти до тридцяти хвилин. Як і в інших класах Peloton, їх проводять різні інструктори. Якщо ви відвідаєте достатньо зайняти, то знайдете улюблених викладачів. Але найцікавіше це різноманітні категорії, такі як сну, повага, тривожність, концентрація, відновлення, вдячність, щастя, розслаблення. Кожен клас створений для конкретної мети, ви можете звільнити контроль, зустріти яскравий ранок або навчити помедитувати під час вечірньої поїздки. Можна фільтрувати заняття за типами: щоденна медитація, основи медитації, емоції, тематичні або медитація під час ходьби. Є навіть заняття для вагітних та післяпологічних періодів. Для медитації не потрібне спеціальне обладнання. Інструктори зазвичай починають з порад щодо положення тіла. Медитації можна додати до стека, це аналог плейлистів у Peloton, які автоматично перемикають заздалегідь обрані заняття. Так ви можете спланувати все тренування заздалегідь. Якщо ви підключили Apple Watch до аккаунта Peloton, а це варто зробити, додаток буде відстежувати ваш пульс і додавати медитації до Apple Health, класифікуючи їх як розум і тіло. Чому мені подобаються медитації Peloton?
Як я вже казав, я не дуже духовна людина, тому мені подобається, що медитації в додаток не надто розпливчасті. Вони досить конкретні, інструктори говорити чітко та зрозуміло, не зловживають абстрактними образами, а навпаки, допомагають зосередитися на диханні та тілі. Це дійсно допомагає відчути зв'язок із собою. Я багато тренуюся, але іноді мені важливо відчути зв'язок розуму та м'язів або просто зрозуміти, як відчуються різні частини тіла. Тому ці сесії, де потрібно зосередитися на співочих областях і відчути собі в даний момент, дуже корисні для мого шляху до здоров'я. Спершу я випробував медитації Peloton кілька тижнів тому, чекаючи на автобус. День був дуже насиченим, і в мене взагалі не було годині на тренування, навіть на велотренажері Peloton. Це додавало стресу, поки я чекавши на автобус, який мав відвести мене до ще більшої кількості справ. Я не хотів порушити свій стрик у Peloton, тому відкрив додаток, щоб знайти швидку вправу для ходьби, можливо, прогулятися до наступної зупинки. Тоді я побав опцію медитацій. Обравши п'ятихвилинну медитацію і слухав її, стоячи на тротуарі. І знаєте що? Вона дійсно допомогла мені заспокоїтися, зосередитися та три підбадьоритися, майже так само, як звичайне тренування, але без поту та витрат часу. За наступні кілька днів я випробував ще кількість медитацій і виявив їх дуже корисними під час довгих поїздок на авто або коли моя команда програвала у бейсбол, і мені було неприємно дивуватися. Звичайно, ці заняття сильно відрізняються від звичайних тренувань Peloton. Тут немає поту, напруги чи покращення серцево-судинної системи. Замість цього я треную розум, вчуся зосереджуватися на диханні та почуттях. Ці навички дуже допомагають як у фітнес-шляху, так і у повсякденному житті. На мою думку, такі медитації особливо корисні для підбадьорення, ранкового заряду або розслаблення після тренування. Мені також подобається доступність цих занять. Наприклад, можна увімкнути субтитри, а аудіо та відео якісні, тому інструкторів легко зрозуміти. Фонова музика не заглушує голоси, є різноманітні інструктори та типи заняти. Тут дійсно кожен знайде щось для себе, чи то медитація під час ходьби, чи п'ятихвилинна сесія для заземлення.